У заключній сьомій частині лекції, присвяченій молекулярній генетиці, ми розглянемо такі питання: гени та геноми і горизонтальний перенос генів, а саме бактеріальна трансформація, кон'югація бактерій, трансдукція і кон'югація інфузорій. Питання три тринадцять. Гени та геноми. Згадаємо, що у класичній генетиці ген – це елементарний дискретний спадковий фактор, інакше кажучи, елементарна одиниця спадковості. Це ділянка хромосоми, яка обумовлює розвиток в організму певної ознаки. Ген картується в певному локусі, що дозволяє будувати хромосомні карти, визначати відстань між генами в процентах кросинговеру або сантиморганідах. Але з'ясувалося, що існують так звані мобільні гени, або гени, що стрибають, або генетичні рухомі елементи, які здатні переміщуватися. У бактерій, вірусів, еукаріот, а це кукурудза, дрозофіла, дріжджі, нематоди, риби, амфібії, ссавці, включно з людиною, виявлені рухомі генетичні елементи, здатні до транспозиції, тобто переміщення в інше місце. У бактерій існують два основні класи мобільних генів – це інсерційні послідовності або І С-елементи і транспозони. Детально про них вивчають в курсі мікробіології. В еукаріот мобільні гени мають довжину кілька тисяч пар нуклеотидів, становлять від п'яти до десяти процентів генетичного матеріалу клітини і розсіяні по хромосомах. Вмонтовуючись у різні ділянки хромосоми під час такого переміщення, мобільні гени порушують їхню структуру і функціонування розміщених там генів, призводять до утворення хромосомних перебудов, тобто є мутагенним чинником, що спричинює інсерційний мутагенез. Уперше рухомі елементи в кукурудзі відкрила Барбара Макклінток. Вона досліджувала колір зерен кукурудзи і з'ясувала, що на експресію генів впливають якісь елементи, які можуть переміщуватися по геному, і опублікувала свою роботу у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Але Нобелівську премію за ці дослідження вона отримала аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Виступаючи з цього приводу, вона навіть пожартувала, що вже забула, за що дали їй цю премію. Детально ми розглядати еукаріотичні мобільні елементи теж не будемо. Кого зацікавило це питання, можуть знайти відповідну інформацію в інтернеті, в наукових публікаціях. З точки зору молекулярної генетики, ген – це специфічна послідовність нуклеотидів Д Н К або Р Н К у Р Н К вмісних вірусів, що кодує один так званий генний продукт – поліпептид, транспортну Р Н К, рибосомну Р Н К або інші види Р Н К. Будову гена і його роботу ми вже розглядали в попередніх лекціях.
Ми вже знаємо, що до складу гена входять регуляторні ділянки, промотор, оператор у бактеріальних генах, термінатор та інші. І структурна ділянка, яка кодує генний продукт. І генним продуктом може бути рибосомна Р Н К, транспортна Р Н К або білок. Якщо кінцевий продукт – це білок, то в еукаріот структурна ділянка часто поділяється на екзони і інтрони. Розміри генів коливаються в широких межах. Вони можуть кодувати білки, що містять від тридцяти до більше ніж тридцяти тисяч амінокислот. Найбільше виявлений ген людини, що кодує білок дистрофін, має довжину два з половиною мільйони пар нуклеотидів. Вивчення будови генів, їхньої структури стало можливим після відкриття рестриктаз, ферментів, які здатні розпізнавати специфічні послідовності нуклеотидів в молекулі Д Н К і розрізати її, та розробки методів клонування генів, методів визначення послідовності нуклеотидів, тобто методів секвенування Д Н К. Були опубліковані наукові статті, в яких описувалися два основних методи секвенування Д Н К, які використовувалися дуже багато років. Це метод Максима Гілберта і метод Сенгера. Раніше секвенування Д Н К було дороговартісним, займало багато часу, а зараз створені автоматичні секвенатори, які дуже швидко і навіть без використання радіоактивних ізотопів здатні за кілька годин визначити дуже великі послідовності нуклеотидів. Існує багато різних генів, вони відрізняються забудовою, функціональним призначенням, часом роботи, а саме в який конкретно період онтогенезу вони вмикаються або вимикаються. В різних тканинах теж працюють різні гени, але існують гени, чиї продукти необхідні клітині протягом усього часу. Наприклад, гени, що кодують ферменти головних метаболічних шляхів, або гени, які кодують Д Н К-полімеразу, Р Н К-полімеразу, рибосомні білки і так далі. Такі гени називаються гени домашнього господарства. Вони характеризуються постійним рівнем експресії практично у всіх клітинах організму. Це так звана конститутивна експресія. Також були відкриті цікаві гени, які перекриваються, тобто гени, які розміщені на тій самій ділянці Д Н К. Наприклад, у вірусу Фі ікс сто сімдесят чотири, що містить одноланцюгову Д Н К, один ген знаходиться всередині іншого, і трансляція здійснюється з використанням різних рамок зчитування. Описані були також випадки перекривання рамок зчитування в різних ланцюгах Д Н К, тобто транскрипція здійснюється в різних напрямках по обох ланцюгах Д Н К, і обидва ланцюги є кодуючими.
Крім генів, в хромосомах багатьох організмів, в тому числі і людини, знаходяться так звані псевдогени. Це функціонально неактивні гени, які виникли в результаті мутацій і постійно присутні в хромосомах. Дуже поширені серед ссавців. Є два види псевдогенів. Звичайні псевдогени утворюються в результаті дуплікації, тобто подвоєнь вихідного гена, і наступних точкових мутацій, невеликих делецій або інсерцій, які спричинюють втрату промоторної послідовності, утворення стоп-кодону або зсув рамки зчитування. Тобто спочатку утворюється копія гена, а потім мутації в цій копії призводять до того, що порушується транскрипція або трансляція, і функціональний продукт не утворюється. Такі звичайні псевдогени часто знаходяться біля своїх нормально функціонуючих копій. Другий вид псевдогенів – це так звані процесовані псевдогени. Вони утворюються в ході зворотної транскрипції зрілої ем ер ен ка, тобто на молекулі ем ер ен ка утворюється комплементарна Д Н К, вона позбавлена інтронів і може містити деякі залишки поліаденілового хвоста. І потім такий фрагмент ка Д Н К вмонтовується в хромосому. Терміном геном позначають сукупність усього спадкового матеріалу організму, Д Н К клітини, типової для даного виду, або Д Н К у Д Н К вмісного вірусу, або Р Н К у Р Н К вмісного вірусу. В курсі вірусології ми дізнаємося, що Д Н К-вмісний вірус може містити як одноланцюгову, так і дволанцюгову Д Н К, так само Р Н К-вмісні віруси. Є ті, що містять одноланцюгову Р Н К, а є ті, що містять дволанцюгову Р Н К. У бактерій бактеріальний геном – це хромосома, або, інакше кажучи, генофор, яка згорнута в нуклеоїд. Ця хромосома не містить білків гістонів. Вона певною мірою упакована і прикріплена до мембрани клітини. І крім того, бактерії містять плазміди – невеличкі кільцеві молекули Д Н К, які можуть виконувати різну функцію. Або визначати стать бактерій, брати участь у статевому процесі конюгації, або визначати стійкість до антибіотиків, або виконувати інші функції. У еукаріотичній клітині геном складається з ядерного геному, це хромосоми ядра, і плазмону, а це мітохондріальний геном, тобто хондріом, і геном пластид, тобто пластом, геном хлоропластів. Ядерний геном – це не просто гени, а це і регуляторні ділянки, наприклад, енхансери, ділянки зі структурною функцією, наприклад, ті, що утворюють центромеру або теломерні ділянки, псевдогени, ділянки з невідомою функцією, так звана сміттєва Д Н К. Щоправда, нещодавні дослідження показали, що ця Д Н К не така вже і сміттєва. Зазначимо, що на відміну від лінійних хромосом ядра, Д Н К мітохондрій і пластид кільцева.
У багатьох генах хлоропластів і мітохондрій немає інтронів, хоча деякі можуть містити інтрони. У мітохондріальних генах ссавців інтронів немає. Ну і також аналогічно до бактерій, деякі еукаріоти, наприклад дріжджі, містять плазміди. Сукупність плазмід утворює так званий цитоплазмон. В старих книжках можна прочитати, що геном – це сукупність генів гаплоїдного набору хромосом. Таке визначення є неправильним, тому що при цьому не враховуються ділянки Д Н К, які не є генами. І також нічого не говориться про гени органел. Крім того, гени в геномі людини – це лише два відсотки всієї Д Н К, а дев'яносто вісім відсотків – це не гени, що кодують білок, але це теж компонент геному. Ядерний геном еукаріот оцінюється як кількість Д Н К, що припадає на гаплоїдну клітину. Розмір геному вимірюється в пікограмах, але частіше вимірюється в тисячах пар нуклеотидів або азотистих основ, коротко Т П Н або Т П О, англійською кілобейз, або навіть в мільйонах пар нуклеотидів – мегабейз. Якщо в диплоїдній клітині в ядрі знаходиться по дві хромосоми кожного виду, то в одному хлоропласті міститься від сорока до вісімдесяти молекул Д Н К. В цій хлоропластній Д Н К закодовані близько п'ятдесяти білків та всі молекули рибосомної Р Н К та транспортної Р Н К, які необхідні для трансляції. В одній мітохондрії знаходиться від п'яти до десяти молекул Д Н К. Тобто фактично ці органели поліплоїдні. Якщо говорити про приклади геномів, то слід зазначити, що вірусні геноми є компактними, великої кількості зайвих нуклеотидів там немає. Ось, наприклад, бактеріофаг Фі ікс сто сімдесят чотири – це кільцева одноланцюгова Д Н К, лише п'ять тисяч чотириста пар нуклеотидів, а кодує дев'ять білків. В бактеріальному геномі може бути від чотирьохсот вісімдесяти до шести тисяч семисот генів. Кишкова паличка Escherichia coli, класичний об'єкт молекулярної генетики, містить чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять генів. А далі в еволюції ми бачимо, що геном перестає бути компактним, в ньому з'являється велика кількість послідовностей нуклеотидів між генами, які не несуть спадкової інформації. Крім того, еукаріотичні гени містять інтрони, і далі еволюція йде шляхом збільшення кількості інтронів і збільшення їхніх розмірів. Геном дріжджів складається з дванадцяти мільйонів пар нуклеотидів і закодовано в ньому шість тисяч сто генів. Геном дрозофіли сто вісімдесят мільйонів пар нуклеотидів, понад тринадцять тисяч генів.
У людини десь в два з половиною рази більше генів, але розмір геному в нуклеотидах ми бачимо набагато більший – три цілих чотири десятих мільярди пар нуклеотидів. Оцінюється цей розмір різними дослідниками в такому діапазоні від двадцяти трьох тисяч до сорока дев'яти тисяч генів, ну приблизно тридцять одна тисяча генів. Хоча зараз останні дослідження говорять про те, що, мабуть, кількість генів менше – двадцять п'ять тисяч. Різниця в таких оцінках спричинена тим, що кількість генів оцінюють комп'ютерні програми. Гени складають лише два відсотки від усього геному, але оці тридцять тисяч генів кодують аж дев'яносто п'ять тисяч білків. Вдається їм це робити завдяки альтернативному сплайсингу. сорок п'ять відсотків геному людини – це рухомі генетичні елементи, про які ми згадували раніше. Усереднений ген людини має довжину двадцять сім тисяч пар нуклеотидів і містить близько дев'яти екзонів, хоча є гени, які містять і сімдесят екзонів. Мітохондріальна Д Н К людини кільцева. Ми пам'ятаємо, що мітохондрії, як і хлоропласти, це колишні, прадавні прокаріотичні клітини, які були захоплені іншими клітинами. Згадаємо так звану ендосимбіотичну теорію походження пластид і мітохондрій. Д Н К мітохондрій людини має розмір шістнадцять і шість десятих тисяч пар нуклеотидів і містить тридцять сім генів, позбавлених інтронів, два гена для рибосомної Р Н К, двадцять два гена для транспортної Р Н К і тринадцять генів, що кодують білки. Сотні генів людини були отримані від бактерій шляхом горизонтального переносу генів на різних етапах еволюції хребетних. Про горизонтальний перенос генів ми поговоримо пізніше. І, як я вже казав, еволюція геному йшла по шляху збільшення інтронів, збільшення їхньої кількості і збільшення їхнього розміру. У зв'язку з дослідженням геномів багатьох організмів з'явилася ціла галузь генетики, що вивчає структуру, організацію, функціонування і еволюцію геномів в цілому, а також роль окремих генів в житті організму. Ця галузь отримала назву геноміка. Вона розділяється на три підвиди. Структурна геноміка вивчає будову і організацію геномів, нуклеотидну послідовність окремих генів, їхню локалізацію в хромосомі, визначає наявність різних генетичних елементів, промоторів, енхансерів тощо. Конструює генетичну і фізичні карти хромосом. Іноді структурна геноміка використовується при вивченні тривимірної структури білків. Функціональна геноміка ідентифікує окремі гени, вивчає їхню організацію і функціонування, взаємодії між генами, а також транскриптом, тобто сукупність усіх синтезованих молекул Р Н К в даний час в конкретній тканині, і протеом, тобто сукупність всіх білків, які синтезовані в певній тканині в певний час життя організму.
І третій вид – порівняльна або еволюційна геноміка, яка вивчає подібність і відмінності в організації і функціонуванні геномів різних організмів, еволюційні зміни в геномах, генетичний поліморфізм, роль горизонтального переносу генів в еволюції, відмінності в расах людини. Наприклад, якщо порівняти геноми людини і мавпи, можна побачити, що одна хромосома людини – це колишні дві хромосоми, які є у мавпи, але які з'єдналися між собою. Зрозуміло, що аналізувати великі послідовності генів можливо тільки за допомогою спеціальних інструментів, комп'ютерних програм. І тому розвинувся новий напрямок в наукових дослідженнях – біоінформатика. Структурна геноміка вивчає будову геному, як він організований. З'ясувалося, що еукаріотичний геном містить три класи Д Н К. Перший клас – унікальні послідовності. В геномі присутня або одна, або кілька копій таких послідовностей. Це гени, що кодують білки. Саме про ці гени ми розв'язуємо задачі з класичної генетики. А також ділянки з невідомою функцією. Другий клас – помірно повторювана Д Н К. Це послідовності довжиною від ста п'ятдесяти до кількох сотень пар нуклеотидів, які повторюються тисячі разів, або навіть існує декілька сотень тисяч копій цих послідовностей. Це гени для рибосомних Р Н К і транспортних Р Н К, а також транспозони, рухомі елементи геному. І третій клас – дуже часто повторювана Д Н К. Це дуже коротенькі ділянки довжиною до десяти пар нуклеотидів, які розташовуються тандемами, тобто послідовно один за одним, і повторюються від декількох сотень тисяч до мільйонів разів. Ця Д Н К знаходиться в районі центромер і теломер. Вона також має назву сателітна Д Н К, тому що виявляється як окрема фракція під час ультрацентрифугування. У людини є так звані алуповтори. Названі вони так, тому що для їх виявлення використовується рестриктаза алу один. Ось вона розрізає наші хромосоми на певні фрагменти, які можуть бути розділені шляхом електрофорезу. Алу-повторів в нашому геномі існує біля мільйона копій, і всього вони складають десять відсотків геному. Їхня транспозиція, переміщення, може призвести до появи спадкових захворювань, таких як нейрофіброматоз, рак молочної залози, цукровий діабет другого типу і деяких інших. Більш детально можна про них прочитати в наукових статтях. В еукаріотичному організмі знаходиться велика кількість різноманітних генів.
Вчені виявили, що деякі гени утворюють так звані сімейства. Сімейство генів – це набір генів, що виникли шляхом дуплікацій і змін від деякого гена предка. Вони мають спільні риси, деякі частини їх дуже схожі. Тому гени, що належать до одного сімейства, є спорідненими в еволюційному відношенні, мають велику схожість кодуючих послідовностей. Члени одного сімейства можуть бути розміщені поруч, зібрані в групи або кластери, або розкидані по різних хромосомах, або поєднуються обидва варіанти. Наприклад, гени хля-системи, системи лейкоцитарних антигенів, гени імуноглобулінів, гени гемоглобіну і міоглобіну. Можна знайти дуже цікаву інформацію про сімейство генів гемоглобіну, які види гемоглобіну ними кодуються. Питання три чотирнадцять. Горизонтальний перенос генів. Перенос або перенесення генетичної інформації, тобто генів, це передача спадкової інформації від одного організму або клітини до іншого. І розрізняють два види переносу генів – вертикальний і горизонтальний. Вертикальний перенос генів – це передача спадкової інформації від материнської клітини до дочірніх клітин, від батьків до нащадків через механізми мітозу і мейозу. Горизонтальний перенос генів здійснюється між неспорідненими клітинами або організмами. Основні його види – бактеріальна трансформація, трансдукція, трансфекція, кон'югація бактерій, кон'югація інфузорій, перенос генів від бактерії до рослини. Наприклад, агробактерія частину своєї плазміди вмонтовує в хромосому рослини і заставляє рослину синтезувати хімічні сполуки, які вона потім буде вживати в їжу. Перенос деяких транспозонів між різними видами дрозофіли за допомогою кліщів ектопаразитів, перенесення ретровірусів між далекими видами тварин за допомогою комах або хвороботворних бактерій. Горизонтальний перенос генів зіграв важливу роль в еволюції прокаріот. Певна частина геному людини – це теж гени, які були перенесені горизонтальним шляхом. Детально про всі ці види горизонтального переносу можна теж прочитати в додатковій літературі, а ми зупинимося лише на деяких видах. Бактеріальна трансформація. Трансформація бактерій – це поглинання бактерією чужорідних фрагментів Д Н К із навколишнього середовища та включення їх у хромосому або плазміду шляхом рекомбінації. У результаті введення в бактеріальну клітину екзогенної Д Н К у неї з'являється новий фенотип, звідки й виникла назва трансформація. Проходить вона в три етапи: адсорбція дволанцюгової Д Н К на поверхні клітини, потім проникнення Д Н К в цитоплазму через мембрану, потім інтеграція в хромосомну Д Н К. Якщо ж проникає не лінійний фрагмент Д Н К, а кільцева плазміда, то інтеграція в хромосомну Д Н К тут не потрібна. Плазміда буде далі в цитоплазмі розмножуватися самостійно.
Трансформація відбувається в природі, коли після загибелі і руйнування клітини фрагменти її Д Н К потрапляють в навколишнє середовище і забезпечує горизонтальне перенесення спадкової інформації між бактеріями. Крім того, бактеріальна трансформація як метод використовується в експериментах з генної інженерії. Наприклад, бактерію кишкову паличку спеціально обробляють розчином хлористого кальцію, роблять її, так би мовити, компетентною. Кальцій трішечки пошкоджує клітинну мембрану. Потім бактерії витримують при температурі нуль градусів з молекулами Д Н К, вони прикріплюються до поверхні клітини. Потім тепловий шок. Клітини прогрівають десять градусів при тридцяти семи градусах або дві хвилини при сорока двох градусах Цельсія. І потім повертають в льодяну баню з температурою нуль градусів. Ось такі температурні переходи таким чином змінюють клітинну мембрану, що Д Н К проникає всередину клітини. Потім бактерії поміщають в рідке живильне середовище або відразу висівають на чашку Петрі з твердим агаризованим середовищем. Кон'югація бактерій – це тип статевого процесу мікроорганізмів, при якому між двома клітинами, кон'югантами, утворюється цитоплазматичний місток, по якому генетичний матеріал передається з однієї клітини в іншу. Клітини при цьому не зливаються, а після кон'югації розходяться. В деяких підручниках можна прочитати, що кон'югація – це процес обміну генетичної інформації. Це неправильно. Передача тут одностороння від бактерій донора до бактерій реципієнта. Крім того, кон'югація не пов'язана з поділом клітин, тому не є статевим розмноженням. У випадку статевого розмноження утворюються гамети. У бактерій гамет немає. Тому кон'югація – це тип статевого процесу. Детально ми про неї говорили на лекції, яка була присвячена зчепленню генів, а тут лише згадаємо цю картинку. Дві бактерії – учасники кон'югації. Праворуч бактерія, яка містить лише одну бактеріальну хромосому, а ліворуч бактерія, яка містить F-фактор або F-плазміду, маленьку спеціальну кільцеву молекулу Д Н К, і тому ця клітина називається F плюс. В F-плазміді присутні гени, які допомагають переносу цієї плазміди до бактерій реципієнта. Між двома бактеріями утворюється цитоплазматичний місток, трубочка. Один ланцюг дволанцюгової молекули Д Н К починає передаватися до бактерії реципієнта, при цьому та плазміда, яка залишається у бактерії донора, відновлюється, синтезується другий комплементарний ланцюг Д Н К, а та частина молекули Д Н К, яка проникає до реципієнта, теж становиться дволанцюговою, там теж добудовується комплементарний ланцюг Д Н К. В результаті кон'югації утворюються обидві бактерії, які містять F-плазміду. І обидві вони тепер F плюс.
F-плазміда здатна переносити окремі гени бактерії хазяїна. Вона може вмонтуватися в хромосому бактерії, а потім вирізатися з неї. І ось коли вона вирізається з цієї хромосоми, то може захопити якийсь ген бактеріальної хромосоми. Така плазміда вже називається F'-плазмідою. І процес переносу бактеріального гена за допомогою F-плазміди до іншої бактерії має назву сексдукція. Третій вид горизонтального переносу генів – трансдукція. Це перенос генетичного матеріалу з однієї бактеріальної клітини в іншу за допомогою бактеріофага або спеціально розробленого штучного вірусного вектора, що призводить до зміни її спадкових властивостей, властивостей бактерії-реципієнта. При природній трансдукції вірус передає клітині реципієнту окремі фрагменти Д Н К клітини донора. Є різні механізми трансдукції. Ну, наприклад, при літичному циклі деяких бактеріофагів хромосома хазяїна руйнується на окремі фрагменти, які випадковим чином можуть бути упаковані в оболонку фага, утворюються так звані трансдукуючі фаги, і перенесені в іншу бактерію, де шляхом подвійного кросинговеру вбудовується в хромосому хазяїна. Тобто в оболонку фага проникає не Д Н К цього бактеріофага, а фрагмент бактеріальної хромосоми. І ось він буде перенесений до іншої бактерії. Другий варіант. Деякі віруси інтегруються в хромосому бактерії, утворюючи так званий профаг. І якщо під час індукції профага його вирізання із хромосоми відбувається з помилками, частина бактеріальних генів може бути включена в фаговий геном і перенесена в іншу бактерію. Як ми бачимо, цей варіант трішечки нагадує сексдукцію, перенесення генів за допомогою F'-плазміди. І нарешті кон'югація інфузорій. Як ми пам'ятаємо зі школи, інфузорії мають два ядра. Велике ядро, вегетативне, яке називається макронуклеус, на нашій схемі воно показано цифрою один, і друге ядро, маленьке, мікронуклеус, яке зберігає спадкову інформацію. Показаний мікронуклеус цифрою два. Мікронуклеус диплоїдний, а макронуклеус поліплоїдний. Це вегетативне ядро, яке керує всіма життєвими процесами в клітині. І ось коли зустрічаються дві інфузорії, між ними утворюється кон'югаційний місток, диплоїдний мікронуклеус ділиться шляхом мейозу, але це незавершений мейотичний поділ, цитоплазма не ділиться, всі дочірні ядра залишаються в клітині, тому цей процес називається ендомейоз. Два мейотичних поділи утворюється чотири гаплоїдних ядра. Потім три гаплоїдних ядра руйнуються, а те ядро, що залишилося, ділиться мітозом. І в клітині ми маємо тепер макронуклеус і два гаплоїдних ядра.
З цих двох ядер одне ядро залишається в клітині хазяїні, а інше переміщується до партнера. Стаціонарне ядро називається жіноче, а те, що переміщується, називається мігруючим ядром, так би мовити, чоловічим. Те саме відбувається і з іншою клітиною. Одне ядро залишається в клітині, а інше переміщується до статевого партнера. Після цього стаціонарне ядро і те, яке прибуло від партнера, зливаються, утворюється диплоїдний синкаріон. Після цього макронуклеус деградує, синкаріон мітотично ділиться, з одного ядра утворюється мікронуклеус, а з другого, шляхом додаткових мітотичних поділів, утворюється макронуклеус. Цитоплазма тут теж не ділиться, тому цей варіант повторюваних мітозів має назву ендомітоз. Потім клітини розходяться і можуть ділитися звичайним простим поділом, розмножуватися нестатевим шляхом. Інфузорія туфелька парамеціум після таких п'ятдесяти простих поділів стає здатною до кон'югації. Цікавим є те, що після приблизно семисот поділів клітина гине, якщо не відбувається статевий процес. Тобто клітині обов'язково треба знайти статевого партнера і помінятися з ним спадковою інформацією, обновити себе, так би мовити, омолодити.